Межигір'я. Поїздка на один день. Що подивитися? Чи вартує того? В цьому відео я поділюсь своїм досвідом. Щоб дістатися Межигір'я з міста Київ, потрібно сісти на синю гілку метро, доїхати до кінцевої станції Героїв Дніпра, далі на маршрутку номер 355, яка відвезе нас до самого входу в Межигір'я. Територія корупційної пам'ятки складає 140 гектарів, і щоб її обійти, потрібно виділити на це день. При виборі маршруту праворуч ми виходимо до приватного зоопарку, де зустрічаємо віслюків, страусів, бембіків та інших тварин. Ціна входу на територію парку 300 гривень за дорослий квиток. Але ми приїхали у вівторок, а по вівторкам вхід на територію 150 гривень за дорослого. Я вважаю, що ця сума цілком виправдана, бо територія є ідеально доглянутою. Спускаючись вуличкою від зоопарку, ми одразу опиняємося на набережній, яка проходить по берегу Київського моря. Це вже чудове місце, щоб насолодитися довгою прогулянкою та розмовами з друзями.